Вітаю! Це нове шалене відео по-українськи. Ви коли-небудь стрибали з даху на велосипеді? Чи може ви любите фотографуватися голяка? Або ж ви завжди мріяли спалити тачку свого сусіда? Тоді вам до нас, тільки ми навчимо вас різати цибулю зі швидкістю звуку. Покажемо, як правильно гратися у космонавтів і розкриємо секрет легкого подолання заторів на дорогах. Крім того, справжні шедеври вітчизняного машинобудування, карколомні трюки, веселі дівчата, завзяті хлопці та ціла купа приколів на будь-який смак. Ну і звісно ж, двадцятка найкрутішого відео зі спеціального каналу. Шалене відео по-українськи в інтернеті. Поїхали! Ці хлопці навіть уявити не могли, що на весіллі їхнього найкращого друга вони предстануть у зовсім новому для себе образі. Схоже, зараз чувакам доведеться показати свої справжні обличчя. Мужики, запам'ятайте цей конкурс. Якщо на якомусь з весіль ви почуєте слово «панчохи», радимо вам збирати речі і тікати додому. Про всяк випадок.
Берите за кончик, и как я начинаю говорить, вы потиху тянете вверх.
Іноді на весіллях добряче дістається і нареченій. Мабуть, ця дівчина ще не скоро зможе нормально дивитися на капусту. Кохана, гризи дужче, мама сказала, чим більше накусаєш, тим більше грошей вона нам подарує. Милий, я так і знала, що зі свекрухою мені пощастило. Схоже, за обіцяну квартиру мені довго доведеться розплачуватися. Якщо у тамади хороший політ фантазії, свято точно вдасться на славу. Будь ласка, правильне використання насосів з повітряними кульками, і гості надовго запам'ятають найсмішніше весілля у своєму житті.
Играем по правилам. Смотрите, как головка улыбается. Выше шарик подними.
Ось ще один приклад, як правильно розважити натовп гостей. Погодьтеся, водити такі хороводи набагато приємніше, аніж просто триматися за руки під музику. Ось де справжній драйв. До речі, після таких танців у тамади може з'явитися чимало замовлень на весілля. Адже ніщо так не зближує чоловіків і жінок, як оригінальні та кумедні танці. Крутих мужиків і іграшки відповідні. Тільки погляньте на цей потужний літак. І якби він був хоча б на метр більшим, точно міг би вмістити людину невеликого зросту. Але річ навіть не в його розмірах. Цей малюк робить неймовірні трюки у повітрі. Погодьтеся, керувати такою цяцькою не відмовиться жоден.
Насправді всі ці люди казяться через те, що в них немає по-справжньому крутої тачки. Ось такої, як ця Феррарі. Погляньте лише на ці форми, які лінії, яка агресія. Уявіть лише, що ця краля здатна показати на трасі. Ця тачка не для слабаків. Та вона ніби з екрану фантастичного бойовика. Хочете собі таку? Тоді терміново розробляйте якийсь карколомний бізнес-план, бо коштує така красуня чимало. Ну або досить народитися в родині арабського шейха. Тоді ви вже змалку зможете бавитися з Феррарі, як ось цей малий. Поки ваші діти складають будинки з лего, цей школяр дрифтує на задньому дворі. Цікаво, його татко про це знає?
Бурно.
Навіть якщо ви народилися в країні горбатих запорожців, опускати руки не варто. Подивіться, якого монстра можна зробити з культової радянської бляшанки. Та він шкварить по трасі не гірше за Феррарі. Коли тачка крута, їздити на ній зовсім не складно, а от ви спробуйте на ній постояти, зацініть лише, що витворяє цей водій. Та він же просто наплював на всі закони фізики. От вам і рецепт подолання заторів. Якби в наших автошколах вчили так їздити, то на дорогах можна було б малювати вдвічі більше розподільних смуг. Виконувати карколомні фокуси можна на будь-якому транспортному засобі, навіть на тракторі. Чіпляйте на нього оберемок дров і гайда танцювати дибки засніженим полем. Головне у цьому ділі впевненість, бо якщо ви ледве відрізняєте газ від трансмісії, тоді вам краще за кермо такого монстрика не сідати. Інакше один невдалий рух і ваша поїздка закінчиться ще на старті. Ну що, типу полагодили? Та типу того. Тоді я перевіряю. Йопти, пожежа! Нічого, зараз загасимо і ще щось полагодимо, більше заробимо, Петя.
Вам, хлопці, ще вчитися і вчитися. Краще беріть приклад із цих професіоналів своєї справи. Їхня майстерність просто зашкалює, які оберти, яка швидкість, аж дим іде. Плачете, нарізаючи цибулю, ви просто ріжте швидше, і тоді сльози просто не встигатимуть за вами.
1, 2, 3, go!
Якби існував чемпіонат з нарізання цибулі, цей чоловік посів би на ньому перше місце. Він здатен посікти весь ваш врожай за лічені хвилини. Любите гриби? Цей майстер вмить наріже їх для вас навіть із зав'язаними очима. Які рухи, яка точність, та ці кухарі просто ювеліри власної справи. Ці хлопці ніби народилися з ножем у руці. Ось дівчата, за кого потрібно виходити заміж. Ви ще фартуха не встигнете одягти, а обід вже буде готовий. До речі, про дівчат. Вони теж не перестають вражати, деяких з них хлібом не годують. Дай поскакати перед хлопцями голяка. Все заради фото на аватарку. Кралишко, тут тобі не Мальдіви, тут слизько. Ця дівчина хоч і не голяка, але теж не проти пострибати. Одягла джинси, кльош і галопує, наче гніда кобилка до першого бар'єру. Коли довкола вода, тут вже не до жартів. Хочеш, не хочеш, а стрибати доведеться. Оп, заодно і скупалися. А цю дівчину, мабуть, силоміць затягли до тату-салону, щоб набити їй на сідницях величезного орла. Інакше що ще змусило б її стрибати з їхнього балкону? Краще вже поламані ноги, ніж зіпсовані сідниці. До речі, про сідниці. Якщо покрутити ними перед охоронцем нічного клубу, то можна пройти всередину на халяву. Звісно, якщо вдасться встояти при цьому на ногах. Ой, дівчата, дівчата, ну куди вам ще у той клуб пертися? Вам час додому в люлю, поки пригод на свої вертляві сідниці не знайшли. Поки одні розважаються, інші зайняті серйозними справами, підготовкою до зимової олімпіади в Сочі, наприклад. Щоб бути в належній формі, треба щодня тренуватися, не шкодуючи ані сил, ані обладнання. За дівчатами можна спостерігати довго, а за дівчатами в коротеньких спідничках взагалі ще довше. Вони так завзято тренуються, що аж іскри з очей сиплються. Улюблена справа більшості дівчат – це кривлятися перед веб-камерою. Головне у цій справі чіткий розподіл рухів. Інакше один мах головою і замість всесвітньої слави гуля на півголови.
Ну що, весело вам? А поки ми тут потішалися, настав час найцікавішого двадцятки неймовірних приколів зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Вперед! На 20-му місці маємо справжнє маски шоу. Спритність цього актора просто вражає. Уявіть, якби він захотів пограбувати магазин, та жоден би охоронець його не те, що не впіймав, а навіть не впізнав би. На 19-му місці опиняється дуже крутий трюкач. Оце так майстерність. Пацанчик вміє не тільки виліплювати глечики з глини, а ще й дуже вправно крутити ними у повітрі. 18-та сходинка дістається ось цим сміливим туристам, які не побоялися скупатися в океані разом зі зграєю величезних ламантинів. Дивитися на цих монстрів з телевізора одна справа, а от залізти у воду, коли зграя тварин бавиться буквально біля твоїх ніг, це розвага не для людей зі слабкими нервами. На 17-й сходинці ще один любитель пострибати. Від його професіоналізму просто дах зносить, причому буквально. А ремонт після тебе, хлопче, хто робитиме, а? Не вмієте стрибати, обирайте водні види спорту. Тут вам і драйв, і вітер в обличчя, а головне – свіже повітря і небо над головою. Заодно і по воді бігати можна навчитися. 16-те місце. На 15-й позиції шаленої двадцятки дуже дивний чувак. Він вирішив перевірити, що міцніше – голова чи двері в гаражі. Тепер чувак продовжить свої дурнуваті експерименти у травматологічному відділенні місцевої лікарні. Хто плескається у чистому морі, а кому і калюжа з багнюкою для купання підійде. Ні, ні, ми не про свиней говоримо. Чого дарма тваринок ображати? Є інші персонажі, яким дай тільки волю, вони в будь-яке болото залізуть. Молодець, хлопче, ефектно покатався. От тільки хрюкнути наприкінці забув. 14-те місце.
Та не всі водні розваги настільки безглузді. При певній долі фантазії можна влаштувати справжнє костюмоване дійство. Беріть приклад з наших наступних героїв, які вирішили, що просто так грати у пейнтбол серед автомобільних покришок надто нудно. От і вийшли вони у відкрите море, влаштували справжню піратську баталію. Ех, шкода, що в нас на Хеллоуін вже досить холодно. А то можна було б бізнес відкривати, організовуючи такі вечірки. 13-те місце, і, до речі, помітили, воно у нас сьогодні досить веселе. Ну а на 12-му місці у нас опиняється ролик, дуже характерний для нашої зими. Тільки в нас можливо таке, щоб важка техніка застрягла у багні, і для того, аби її витягти, доводиться використовувати ще більш важку техніку.
Давай, тяни, Серега. Давай, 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 пошел, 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 вылез. Вытащили реп. Саня, не скатись.
Ну і трохи не дотягує до десятки найкращих приколів ролик про те, що впадати у дитинство і розважатися разом зі своїми дітьми не завжди безпечно. Є атракціони, які просто не призначені для дорослих, тож на них просто не варто лізти.
Дітки, дивіться, яка у вас мама молодець. Разом з вами на тарзанць катається, а потім ще купатися підемо. А, чорт забирай, здається, зараз ми не купатися будемо, а до травматолога поїдемо.
Їдемо далі. На 10-му місці приклад вдалого і невдалого розіграшу водночас. Чувач, допоможи мені. Візьми на швабру і притисни нею до стелі ось цю миску з водою. Легко. А от тепер отак стій, ага. А я піду кадрити твою дівчину. Що? Це я піду твою дівчину кадрить, поки ти сушитимеш матню. Американці масово страждають від зайвої ваги, але разом з тим продовжують купувати речі у худих китайців. До чого це призводить? Демонструє дев'ята сходинка нашого хіт-параду. Ось цей чоловік за обідом не їв десерт, тому легко виліз на дах. А цей з'їв аж два десерти: свій і того, що вже на даху. От вам і результат. Любиш багато їсти, вчися літати як Карлсон, бо ніяка драбина тебе не втримає. Восьме місце хітової двадцятки ми даруємо ось цьому нереально потужному пацанові. Зараз ви самі переконаєтеся у крутості нашого героя. Його ноги варто занести до книги рекордів, адже такий трюк зможе повторити навіть не кожен олімпійський чемпіон. Отже, увага, приготуйтеся до фантастичного видовища. 3, 2, 1, стрибок.
І хлопчина без проблем перелітає кабріолет. Неймовірно, чувак навіть розгін не брав, а просто підстрибнув на місці. Молодець, дядько, ти точно заслужив на бурхливі овації. Я п'ю до дна за тих, хто в морі. От і нам після перегляду ролику із сьомого місця сьогоднішнього рейтингу хочеться підняти келих за мужність моряків. Кажуть, трус не грає у хокей. Про це не скажемо, бо не знаємо напевно. А от у море він точно не виходить, боягузам там не місце. Капітане, там така хвиля на нас суне. Що за паніка? Хіба це хвиля? Це так, горбик невеличкий. От пам'ятаю, минулого року ми ходили, так хвиля вдвічі вища за корабель була. І нічого, тільки трохи куртку намочив, плавати тобі ще й плавати, салаго. Суворі сільські хлопці не бояться ані швидкості, ані багнюки. Просто фізику в їхній школі не викладають. Проте хороша нагода помитися, шосте місце. На п'ятій сходинці у нас помста зрадженого чоловіка. Він дуже ображений на свою дружину, котра нещодавно хотіла від нього дітей, але закрутила шури-мури з іншим. Тепер законних дітей ця вертихвістка точно не дочекається, а гарненькі могли бути дурники. В розпалі концерту чи вечірки взагалі важко стримувати емоції, але не тільки їх. Ось герой з четвертого місця нашого рейтингу не зміг втримати балон. Ну, сам винен, сам не втримав, сам по ногах отримав. Після такого ви все ще мрієте побувати на пінній паті, а раптом там хтось упустить балон побільше. А ці хлопці вирішили організувати аквапарк у себе на подвір'ї. Проте, як і всі попередні герої, шкільний курс фізики вони прогуляли. Розгін, стрибок і опана! Добре, що в басейн не попав, бо тоді б цунамі весь будинок знесло. А так заслужив третє місце.
Think about it, you just gotta go.
Гадаєте, Майкл Джексон помер? А от і ні. Це він так всіх надурив, а сам переховується на екзотичному острові. Цілковито занурившись у своє нове хобі, король поп-музики тепер продає солодку вату під улюблену музику. І ніяких тобі папараці і судових тяганин, лише море, музика, солодощі і вдячна публіка на другому місці.
І нарешті переможець шаленої двадцятки. Ним став хлопець, який придумав новий вид водного спорту – стільцебординг. Тепер дружина не зможе нарікати на те, що ви весь свій час проводите у барі. Беріть улюбленого стільця, кухоль пива і гайда займатися улюбленою справою посеред озера. Ну що ж, на цьому нам залишається тільки попрощатися з вами. Бережіть себе і, головне, дочекайтеся наступної програми, адже тільки у нас ви зможете побачити найкращі ролики зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Дуже скоро на цьому ж каналі. Чао!
Everybody dance now!